Усім доброго дня! Рада бачити вас на нашому каналі YuliAnna. Якщо ви знаєте та давно з нами, YuliAnna означає Юлія та Анна. Мене звати Юлія, а мою донечку Анна. Тому ми зробили такий канал з такою назвою, на якому будуть відео як про мою донечку, чим вона займається, та про мене. Зараз я у парку. Донечка на заняттях з танців. Ми ходимо до танцювальної студії, де вона навчається танцювати, гімнастиці. Да. У нас така гарна річка Самара. Я дуже полюбляю рибалку, влітку рибачити. У нас це сімейне, напевно. Мій брат, я, ще будучи маленькими, ми рибачили. Бачите, яка, на жаль, кидають сюди бутилки, сміття. Але у нас дуже гарно. Люба пора року мені подобається. Літо, весна, зима чи осінь. Дуже гарно. Зараз вже темніє рано, тому так вже сонечка немає. Дуже гарно так дерева, бачите, у річці відображаються. М-м-м. Дуже гарно. Відбій повітряної тривоги знову. Хтось там ловить рибку. Бачите?
Треба було трішки раніше знімати вам осінь. Дуже гарна. Різними барвами сяє. Тут у нас тенісний корт. Залишилося ще півгодиночки та заберу свою красуню з танців і підемо додому. Треба і самій на танці ходити. Ех. Але зараз з такою ситуацією є, звісно, хтось ходить, займається на танці, але часті тривоги. Я боюся, не дуже хочу поки що ходити. Дай Бог, буде мир, закінчиться війна, і ми знову повернемося до звичного життя. Багато чого змінилося, звісно. Таке в нас є колесо дитяче. Я ще, коли була маленька, з батьками приходила до парку, старий парк, каталися на цьому колесі. Обізрівач, бачите, яке гарне. Воно вже не працює, на жаль. Такі от старі будки, де вмикали ці качелі. А це вже новітня така скала, коли підіймаються. Бачите, такий зроблений. Не знаю навіть з якого матеріалу. Такий він якийсь легкий. А ну зараз подивлюся. Ось такий. Бачите, такий звук глухий. Да, ось таке.
Вийшли ми з танців.
Угу.
На вулиці немає світла.
Угу. Немає.
У нас економія електроенергії.
Угу.
Да?
Вот почему этот звук.
Да. Економія електроенергії, тому що стріляють по нашій
Угу. Это я
інфраструктурі. Да? Йдемо куди ми?
домой.
Додому, да?
Додому, да.
Ну все. Як танці в тебе?
Хорошо.
Добре, да?
Угу.
Натанцювалася?
Угу.
Молодець. Ну,
Я еще мостик умею там шпагат. Э, левый, правый, э, туда ногу и туда. Не забыла, как этот шпагат называется.
угу.
Потом вспомню.
Ну, добре, всім до побачення.
Всім до побачення.
І.
І
О, такий пар, дивись. А ну подуй. Морозець, да?
ага, морозець.
Ну все. Гарного дня чи вечора доброго, тихої та мирної ночі всім.
Да. Ну да.
Дай Боже, щоб швидше був мир.
Війна закон. Да. Щоб війни не було.
До побачення!